Ну що, всім привіт! Це очередна гра, Good Luck називається. Це демо-версія, гра вийде, якщо не помиляю. А, в принципі, там написано незабаром. Наша задача дойти просто до зустрічі, але все йде не по плану, і ми можемо вмерти просто в любу секунду. Нас може впасти кондиціонер, нас може збити машина, впасти якийсь стовп. Тому зараз будемо пробувати нашу удачу. Так що, підписуйтесь на канал, ставте лайки, приходьте на наш Twitch канал і будемо починати. Так, що я зразу по стандарту налаштування. Все стоїть налаштовано. Категорію постав любу якусь, яка там може ставитися. Що ми бачимо? Що ми бачимо? Бля, я ж дернувся. Коротше, я поняв. А ми можемо, якщо. А як тут пройти? Бігати можна? Бігати можна. А якщо пробіжати? Ми пробіжали. Єбать, що може стати далі? Це взривається, це впадає. Я так розумію, нас мала збити машина, да? Куди далі? Блядь, стовп! Стовп! Я знаю, ти падаєш. 100% ти впадаєш. Блядь, мене так дергає від того звуку, що я не знаю. А що взорвалося? Оці. Отут взорвалося чи оті ящики, я не поняв. Куди нам йти взагалі? От сука. Поки йде, у нас все не так погано. Ми пройшли вже пів шляху, напевно. Фонарик, ти впадеш на нас чи ні? Не впав. Що далі? Тут зривається. Блять. Нам не пощастило. Але ми справляємося. Якщо на швидкості пробіжимо чи ні? Сука, не пробігаємо. Бля, там кондиціонери зриваються, напевно. Ану, ану. Не взриває, просто на голову падає. А як там? Ну, блін, ну де там? Там більше місця немає де пройти. Бля. Рахуйте всі мої ці. Всі мої попитки.
Бігає. О, головне біжати зігзагом. Якщо бігти зігзагом, можна наступити на бомбу. Отак от. Та то вже не один, то вже, блін. Та сука, я хотів пробіжати мимо нього, і я попав на нього. Я ніколи не буду зупинятися. Будемо біжати просто на швидкості. Отак от. Раз, обійшли, сюди. Сюди, погнали, погнали, сюди. Вийшли, перейшли, сюди, обійшли. Отлично, все класно. Куди далі? Сюди. Блять. Ні. Нам так не щастить. Та сука. Що за нещастя таке, а? Як тебе пробігти, мопед? Може в тебе чемодан кинути? О, пригати можна. Бля, може нам туди? Ні, нам туди не можна. А як тебе пробігти тут? Ти взриваєшся ж. Бля. Там кондиціонер впав нам. А це точно демо, а не вся гра? Судячи з того, що ми вже скільки граємо. Напевно, сюди, ні? Отак? Блять. Куди? Що на стіні написано? Васабі. Як це боляче. Я всю цю біль, яку відчуває він, відчуваю я. Він і я, ми одне ціле з ним. Цим білим, цією білою лампочкою. Світла голова людини, 100% була клікуха. А бля. Я мав і на easy пройти. А не так то все просто. Бляха, мені цікаво, це можна перепригнути чи отак якось? От чесно, на банановій кожурі я ще не, блядь, не вмирав ні разу. Але зверху може впасти та штука на нас. Жаба, жаба, тільки не скачи, будь ласка.
Машина. Бляха. Нам або сюди. Бля, тут може машина збити, а тут не може. Сука, тут може стол впасти, я поняв. Але ми вже у нас є успіх. Ми пройшли далі, ми знаємо шлях. Запам'ятовуйте його. Та спокійної ночі. Добраніч. До завтра, якщо будеш. Все поки йде. Та ну чудово, мало йти. Так. А, он фінішна пряма вже. Ми практично пройшли гру. У нас вже є фінішна пряма. Я не знаю, як мене ще пердак не згорів від цієї гри. Ми тільки почали. Непогано. Що тут може бути? Взорветься автомат, да? Бля, ти тарілки мені ще лякають. Йобана жаба. Я навіть її не побачив. Гідрант. Він нас перше буває. Але так підступно. З самого початку. Я коли буду це монтувати, я, напевно, лічильник зроблю, якщо мені лінь не буде. Своїх смертей. Та ну звідки ти тут взявся, фонарь? Тебе ж там не було. Там темно. Так. Жаба. Я тебе прошу.
Як не жаба, так інше щось. Він нас чекав, підступно чекав. От він казав, ти раз попався, потім, блядь, від нас. О, до речі, так може карту дивитися. Підлетів, подивився, поняв, куди бігти, і пішов. Блядь, я на роботу поспішаю, дайте мені пройти, будь ласка. Нащо це ви робите? Мене начальник приб'є. Алло. Я що, так легко пробіжав? Сука, фіналочка. Фінал, це 100% фіналочка. Там тарілка, тут зрив. Але я бачу там далі, це, походу, демо-версія кінець, да? А ось і все. А ось і все. А ось і все. Ми вам показали початок хорошої гри, від якої має горіти жопа, так сказати. Вітаємо, ви завершили демонстрацію і нову версію. Не забудьте залишити нам відгук на Steam, без питань, але зараз відгук ми не залишимо. Гляньте на нього, як він танцює. Гляньте на нього, як він танцює. Я буду так же танцювати, коли будете на мене підписуватись на канал на мій Twitch. Я вас всіх чекаю. Всім дякую за перегляд цієї дуже коротенької гри. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і доєднуйтесь до нашої спільноти. Всім па-па.